Підтримка перспективних ідей, навчання молодіжних рад, стажування в органах місцевого самоврядування та ще багато активностей для молодих людей містить проєкт з підтримки молодіжної політики, який стартує у Кривому Розі.
Ми розпочинаємо новий багатокомпонентний проєкт по підтримці молоді і по розвитку молоді. Ми дивимося в майбутнє, а молодь – це безумовно наше майбутнє. Ми його розпочинаємо разом з нашими партнерами, з міжнародними організаціями, в першу чергу з UNICEF. Буде і молодіжний центр, да? Он на початку січня вже закінчиться реконструкція, він почне працювати. І буде ще багато-багато-багато компонентів. Я вам дякую, що ви такі активні, зухвалі, молоді, дивитесь в майбутнє. Будемо працювати разом заради нашого міста, заради нашої держави.
Назва проекту «Підтримка молодіжної політики», і який координує громадська організація «Заходи». Завдяки співпраці з владою Кривого Рогу і Радою оборони сьогодні народжується нова історія молодіжної політики, створюється молодіжний центр, і саме зараз ви присутні на навчанні двадцяти п'яти молодіжних працівників, які будуть творити нову історію молодіжної політики в Кривому Розі. Плани дуже великі. Це, по-перше, створення молодіжного центру, це про його наповненість, ремонтні роботи, це про е, навчання молодіжних рад в Кривому Розі, а їх у вас дуже багато.
Молодіжний центр розпочне роботу вже з початку наступного року на базі колишньої чотирнадцятої гімназії. Молоді криворіжці, слухачі тренінгу, що стартував сьогодні, першими долучаться до реалізації проєкту.
Працюю в благодійній організації сто відсотків життя Дніпровський регіон, я психолог і також там відповідальна за дитячо-молодіжні проекти. Тут я представляю свою організацію, тому що ми хочемо, і в нас вже є молодіжний простір, в якому ми працюємо з молоддю, з дітьми. У нас є як стаціонарний, і також простір більш мобільний. Ми їздимо в Херсонську область на деокуповані території і також там надаємо послуги дітям та молодим людям.
На сьогоднішньому заході присутня молодь, да, від вісімнадцяти років, це активна молодь нашого міста, і також люди, які працюють з молоддю, це є і голови відділів, це представники від органів місцевого самоврядування, представники від навчальних закладів. Я є менеджером спільноти в громадській організації «Заходи», так, яка буде запроваджувати в Кривому Розі комплексну програму підтримки молодіжної політики в різних напрямках.
Проєкт спрямований також на психоемоційну підтримку молоді, творчий розвиток, підтримку молодіжного підприємництва.
Сьогодні ми навчаємось на програмі «Молодіжний працівник», який акредитований Міністерством молоді та спорту. І це навчання, воно спрямовано на людей, які працюють з молоддю, так, і, і для того, щоб можна було навчити їм інструментам ефективної Роботи з молоддю, яка орієнтується на їх потреби та які є інструменти для того, щоб молодь можна було активувати в нашому місті та допомогти їй впливати на зміни на краще в нашому місті і самореалізовуватись.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.